відпрацьовано, як це відбувалося і дві ночі поспіль до цього.
Пане Олексію, декілька днів тому голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба заявив про те, що наша країна вже цього року має отримати ракети «Атакамс», так, дальністю до трьохсот кілометрів. Наскільки це полегшить ситуацію, от навіть через ризик цих ракетних обстрілів?
Я думаю, що будь- будь-які засоби додаткові, які будуть нам давати наші міжнародні партнери, вони, звичайно, що будуть нам в нагоді і серйозно підсилять обороноздатність нашого повітря Київщини та і всієї України. Але хочу сказати, що тим не менш, не дивлячись і не чекаючи допомоги від міжнародних партнерів, у нас збільшена кількість мобільних груп, які працюють, і ви знаєте, в засобах масової інформації вже можна про це говорити, що наші звичайні бійці з звичайною стрілкової зброї влучають не тільки вже по шахідам, але й по ракетам. Тому ми тут зі свого боку, завдяки Збройним силам України, завдяки нашій такій співпраці, не чекаємо, поки нам передадуть додаткове озброєння, а прямо зараз робимо все для того, щоб захистити небо Київщини і міста Київ.
Пане Олексію, а яка ситуація зараз з енергосистемою регіону і чи можемо ми говорити, що поки що станом на от цю годину е, Різдво і Святвечір теж буде з електроенергією, як і двадцять четверте двадцять п'яте грудня і тридцять перше грудня, перше січня в мешканців регіону буде з електроенергією?
Робимо все для того, щоб продовжити свята для наших мешканців. Буквально десять хвилин тому у мене закінчилось засідання оперативного штабу, де доповідали всі структури щодо ситуації в області. В нас повністю зараз є енергозабезпечення Київської області. В нас немає екстрених відключень і немає планових відключень, тобто люди постійно знаходяться з електроенергією. Також в нас всі інші служби працюють в плановому, в штатному режимі. Звичайно, що все забезпечено і газопостачання, і водопостачання. Наше завдання зараз – це дати людям можливість якомога більше відчути це свято, яке подарували нам Збройні Сили України. Ну а з нашого боку ми намагаємось дати всі мережі і електричні, і водопостачання, і газопостачання, щоб люди це максимально відчули.
Пане Олексію, і чи можете підтвердити інформацію, що ем, атаки дронами здійснюються все-таки з півдня, хоча вони намагаються по траєкторії заходити через північ регіону? Тобто з Білорусі дрони не запускалися ці, ці ночі?
Можу сказати, що немає інформації про те, що дрони заходять з Білорусі. Дійсно можу підтвердити, що вони заходять з півдня, і після цього в них є там певна зміна розташування, зміна траєкторії, але тим не менш все це відслідковується. Ми розуміємо вже, як це робити, і в нас вже є певні алгоритми, за яким це все відпрацьовується. Тому слідкуємо, як тільки в зону відповідальності Київської області потрапляють дрони, Збройні сили України, протиповітряна оборона одразу починає працювати, і ви самі бачите, які героїчні ночі зараз проводять наші хлопці, захищаючи Київщину.
Так, пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і бажаємо Київщині та й всій Україні спокійної цієї ночі. Олексій Кулеба, голова Київської обласної державної адміністрації, був разом з нами наживо.
Скільки коштуватиме відновлення України після війни та де країна братиме такі кошти? Де були представники влади, у тому числі і місцевої, на початку повномасштабного вторгнення? Та як вдалося зробити так, що в регіонах місцеві жителі були забезпечені необхідним, включно з областями, які опинилися на лінії фронту? У яких умовах живуть вимушені переселенці та чи мають вони роботу? У рамках проекту «Обличчя року» про все це наш колега Назар Довгий запитав у заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка.
Що ж, вітаю, друзі. дві тисячі двадцять другий рік був неймовірно складним емоційно, психологічно, практично, фізично для всіх нас. Це факт, але двадцять третій рік буде сповнений оптимізму, він вже таким є. Ми з вірою е, рушили саме в двадцять третій рік, але підсумуємо двадцять другий, поговоримо про сьогодення і про майбутнє, звісно, е, в концепті оптимізму з нашим гостем на цю годину. Це Кирило